Знаєте, коли ви втомлені і не відчуваєте себе такими духовними, важливо не те, як ви себе відчуваєте.
Так. Так.
Важливо, що каже він.
Саме так.
Яким було б життя, якби ви зустрічалися з кожною ситуацією, наповнені вірою, проголошуючи, що з Богом, поки я не отримую перемоги, це ще не кінець? У своїй давно очікуваній автобіографії «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець» Мерилін Хікі, відома серед керівників держав по всьому світі, євангелист і служитель, розповідає про свою дорогу від теплої християнки з маленького містечка до пристрасної та всесвітньо відомої проповідниці Євангелії Ісуса. Нехай це надихне вас вірити Богу, щоб здійснювати великі речі у своєму житті, коли ви будете читати історії Божого надприродного благовоління. Від шлюбу та виховання дітей до служіння у підпільних церквах Китаю та дивовижних зцілень в ісламських країнах. Мерилін Хікі розповідає про те, якою є пригодою життя з Богом. На якому б етапі свого ходження вірою ви не знаходились, нехай ці стратегічні уроки з її життя допоможуть вам ходити у більшому успіху та помазанню у вашому житті. Дізнайтесь, як з Богом ви будете бачити своє призначення сповненим. Бог надприродно діє на Близькому Сході. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Мерилін Хікі діляться сильними свідоцтвами того, як Бог приносить зцілення і перемогу в країни у тій частині світу.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Привітайте разом зі мною на нашій передачі Мерилін Хікі. Хвала Богу!
Дякую.
Знаєш, Мерилін, я думав, ти згадала про це перед початком передачі.
Дякую. Так.
Про той час, коли ми разом були в раді директорів університету Орала Робертса.
Так.
І двічі на рік ми зустрічалися там.
Так.
Ці зустрічі були одні з найкращих подій мого життя.
Я згідна, абсолютно.
Просто чудово.
Так.
І я пригадую, коли я вперше приїхав до університету Орала Робертса,
Um, I went to I went to to O R U and and then was blessed uh, as <laughs> so much to be on the flight crew, uh, Brother Robert's airplane.
я одразу був благословений можливістю стати частиною екіпажу літака брата Робертса. І мій швидкий, як блискавка, розум збагнув,
Так.
And so it dawned on my lightning fast mind that hey, he couldn't get out of town <laughs> without me.
що без мене він нікуди не зможе полетіти.
<laughs> You know? And I was just, oh, I kind of like it.
І я подумав, оце так.
I was a script, I was a scripture illiterate when I got there.
І я зовсім не знав писання, коли я приїхав туди.
I don't know much now, but I know a whole lot more now.
Хоча я і зараз не надто багато знаю, але я знаю набагато
Набагато більше, ніж тоді.
Anyway, um,
більше, ніж знав тоді.
Отже, я зауважив тоді,
I, I noticed at, at this time, I was still a few days away from hearing my first Kenneth Hagin.
і я почув перший запис проповіді Кеннета Хейгена лише через кілька днів. Але я міцно вхопився за віру.
I was so caught up in faith.
Мені так це охотілося.
I wanted it so badly. I was just consumed with my desire.
Я був просто поглинутий бажанням мати це.
And, um,
І я зауважив, що брат Робертс використовував свою віру цілеспрямовано.
I noticed he used his faith on purpose.
І я збагнув.
And it dawned on me,
Він використовує свою віру, як механік використовує свій інструмент.
he uses his faith the way a mechanic uses
Він не просто стріляє навмання куди завгодно, як всі ми колись робили, сподіваючись, що хоча б щось спрацює.
He doesn't just shoot a scattershot like we all just hope something happens. No, he's like a, a mechanic that would go to his toolbox and get a specific tool and use it on purpose.
Ні. Як механік, який підходить до своєї скрині з інструментами, бере конкретний інструмент і користується ним цілеспрямовано.
It inspired me forever. Mm. And then I thought, all I gotta do now is find out how to get this.
Це завжди надихало мене, і я подумав, все, що мені потрібно зараз зробити, це дізнатися, як це отримати.
<laughs> It wasn't but a matter of, I mean, just a few days.
Так.
Минуло буквально кілька днів, і мене запросили до Форт-Ворту проповідувати в нашій домашній церкві.
I was invited back to Fort Worth to preach at our home church, which is Grace Assembly.
То була церква Храм Благодаті.
And, and the moment we, we, we drove to and stayed there at Mother and Dad's house.
Тож ми приїхали туди і зупинилися у моїх батьків. І, звісно, щойно ми туди приїхали, моя мама схопила Глорію за руку, і вони пішли.
And of course, the moment we got there, Mother grabbed Gloria and here they went. I said, Mommy, you got any tapes or anything to listen to?
І я запитав: мамо, ти маєш якісь записи проповіді, які можна послухати?
Yeah, look at that on that tape. Grabbed big old Webcor tape recorder about this big.
Так, звісно, подивись біля магнітофону. В неї був великий бобінний магнітофон.
Kenneth E. Hagin.
Кенет Хейген.
You can write your own ticket to God on one side,
З одного боку проповідь з Богом ви можете отримати
Так.
Paul's Revelation on the other.
квиток до нового життя, а з іншого боку
Так.
And I listened to, you know, about two and a half hours on both sides of that big set.
відкриття Павла. І за дві з половиною години я прослухав обидві ці проповіді на тій великій бобіні. Зрештою, я опинився під столом моєї мами.
I wound up underneath my mother's coffee. Oh, my heavens.
Боже мій.
I had my New Testament in my pocket I carried all the time.
В своїй кишені я завжди носив Новий Завіт.
I took it out. And I, all of a sudden, I, I was so I was so caught up in it.
Я відкрив його, і раптом я так занурився в це, я подумав,
I thought, the whole answer is right here.
всі відповіді ось тут. Все, що мені потрібно робити, це вкладати це слово в мої уста.
All I have to do is put this in my mouth. I, I, I can do this. I can do this.
Я можу це робити.
I have faith. It's in me now.
Я можу це робити, я маю віру.
I was just,
Вона в мені зараз.
I could hardly stand myself.
І я ледве міг стояти на місці.
<laughs> I was so thrilled with it.
Я був такий захоплений цим.
And I'm just as thrilled with it today
І сьогодні я теж захоплений цим, як і тоді.
Я згідна.
as I was back then. Agreed.
Згідна.
Так, слава Богу.
Це щось чудове.
І я хочу більше почути про Пакистан.
I want to hear more about Pakistan.
Я цікавилась Пакистаном, бо коли я почала молитись за народи, в моєму серці був вогонь.
Дозволь тебе зупинити.
Так.
Бо я чув, як ти розповідала про це.
Так.
Як ти стоїш перед картою світу і молишся за країни.
A, a map of
Буквально молишся за країни.
pray for them.
Ти не просто молишся за них.
Так.
Вони перед твоїми очима.
You have them in your vision.
І я думаю, що це дуже важливо.
Так.
That is so vitally important.
І це вплинуло на мене.
Impressed me.
Well, you know, I memorized the nations of the world.
Знаєте, протягом року я вивчила всі країни світу.
For one year, I prayed every day over every <laughs> nation.
Я щодня молилась за кожну країну.
Боже мій.
But, I mean, it wasn't long prayer.
І це не була якась довга молитва.
It took about an hour and a half.
Максимум вона займала у мене півтори години.
And so I would just hit them.
Я просто в молитві проходила всі країни.
But when I hit the Islamic nations, I would stop.
Але коли я молилась за ісламські країни, я
It was like
Так.
зупинялась.
a fire in my heart.
В моєму серці ніби був вогонь.
Він спалахнув, чи не так?
It lit up.
І він спалахував.
And uh, a man came to our city from Pakistan, a Christian leader, and wanted people to come and speak in Pakistan.
До нашого міста приїхав один чоловік з Пакистану, християнський лідер, і він хотів, щоб хтось приїхав і проповідував у Пакистані.
And I met with him, and he said, well, if you say you'll come, you have to come, because most Americans back out.
Я зустрілась з ним, і він сказав: «Якщо ви скажете, що ви приїдете, ви маєте приїхати, бо більшість американців відмовляються».
So I said, I will come, and I will do it.
Я сказала: «Я приїду, я зроблю це».
So we set a time, and I went over and met with these pastors, Christian pastors, who were really very afraid.
Ми домовились про час. Я поїхала туди, зустрілась з тими пасторами, християнськими пасторами, які справді дуже боялись.
And so I said, uh, you know, I believe, and I saw that angel in the room, ooh, towering above,
І тоді я сказала: я побачила у тій кімнаті ангела, який був вищим за ту будівлю. Так.
Так, амінь.
yeah. And so I said, I believe God will take care of us, and I'm going to advertise.
І я сказала, я вірю, що Бог подбає про нас, і я буду робити рекламу цих зібрань.
So I put out, oh, brother, all these signs.
Тому я розвісила всюди ті рекламні
I had my head covered, big red.
Звісно.
обяви, я була на них з покритою головою.
So I, I put my, covered, you know, with the covered head.
Вони гарно одягаються.
And then I said, come and be healed.
Я була на них з покритою головою, і я казала, приходьте і будьте зцілені.
Well, you know, I had people who said to me, well, nobody will come because you're a woman.
Були люди, які казали мені, ніхто не прийде, бо вона жінка.
But the first day, we had four thousand people.
Але першого дня у нас зібралось чотири тисячі людей, а останнього вечора у нас було більше двадцяти тисяч.
And by the last, we had over twenty thousand. So, Kenneth, I literally got infected toward Pakistan.
Тому, Кеннете, Пакистан в буквальному розумінні слова захопив мене.
And I thought, if these people can be reached with healing, 'cause I always taught a miracle of Jesus and prayed for the sick
І я подумала, якщо цих людей можна досягнути зціленням, бо я завжди навчала про чудеса Ісуса, молилась за хворих,
Так.
and invited people to be saved, always, all together.
запрошувала людей прийняти спасіння, завжди все разом.
And so I thought, this could be a marvelous opportunity for healing.
І я подумала, це може бути чудовою можливістю для зцілення.
Мені це
І
So then I
подобається.
через два роки я знову захотіла туди поїхати.
wanted to go back in two years, and I got some criticism about it, you know, not from my family, not from Wayne ever, but I went back and it, it was much bigger.
Але я отримала за це порцію критики. Не з боку моєї сім'ї, не від свого чоловіка, такого ніколи не було. Але я повернулась туди, і масштаби були ще більші.
So we had like fourteen, sixteen thousand, and then I went again and we had over a hundred thousand, and that just
У нас збиралось приблизно чотирнадцять-шістнадцять тисяч людей. Потім я знову туди поїхала, і у нас збиралось більше ста тисяч людей.
Я уявляю.
infected me.
І це просто захопило мене.
So my biggest crowd has been over a million people, but I would say a third of those stood for salvation.
Максимальна кількість людей, яка у нас зібралась, це більше мільйона. Я би сказала, що третина з них відгукнулась на заклик прийняти спасіння.
But the dinner bell is healing.
Зцілення – це запрошення до обіду.
Зцілення.
And some of the miracles,
І чудеса, зцілення
Зцілення завжди.
always the healing, yeah.
завжди. Так, і чудеса.
Some of the miracles, like a little boy born without an eye got a new eye.
Як, наприклад, у одного хлопчика, який народився без ока, з'явилось око.
Розкажи нам про це.
Some of the miracles that happen, you are floored by it.
Деякі чудеса, які ставались, вони захоплюють вас.
And Kenneth, I had to have, I want to say the general faith.
Кеннете, мені потрібна, я скажу так, загальна віра.
I didn't have, some people have faith for specific things.
У деяких людей є віра для конкретних речей.
There's gonna be somebody here, you know, with shoulder out of place.
Там буде хтось, у кого вибите плече, але фактично я отримую таке скерування тільки коли опиняюся там.
But basically, I don't get those until I get up there.
Але я проводжу час у молитві і час у Слові Божому.
But I spent time in prayer and time in the Word.
І ті зібрання, на яких у нас зібралось більше мільйона людей, для мене це серйозно – зібрати більше мільйона людей.
So this one where we had a million, you know, that's really a big deal for me to have a million people.
Це п'ять акрів землі.
That's five acres of land.
І потрібно застелити всю цю територію килимовим
Так.
And we went out and you cover them with carpet 'cause they sit on the ground and they squish <laughs> close together.
покриттям, бо люди сидять на землі і сидять близько один до одного. І ви дивитесь і бачите величезну кількість людей.
So you look out and see acres of people seated there, and you feel in awe of God.
І ви відчуваєте благоговіння Боже.
And so, you
Боже мій.
Я завжди проповідую про чудеса Ісуса, завжди роблю заклик до покаяння, і я роблю ще одну річ.
know, I always preach a miracle of Jesus, always have a salvation altar call, but I do something sneaky. You wanna hear?
Хочете дещо почути?
Так, хочу.
Well, you know, how, how can you do follow-up?
Гаразд. Як ви можете підтримувати з ними зв'язок?
You know, 'cause you don't wanna lose them.
Бо вам не хотілося би їх втрачати, ви хочете їм допомогти.
You wanna help them. And so what I <laughs> do is I say now, you know, maybe you have uh, a family member or someone who's sick, you know, and you'd like for me to just pray over them in general tomorrow night.
Тому я роблю наступне. Я кажу, можливо, у вас є хтось з членів сім'ї, чи хтось ще, хто є хворим, і ви хотіли би, щоб завтра я за них ввечері помолилась.
We'll put them in baskets up here.
Ми зберемо ваші молитовні прохання у кошик.
So, oh, everybody wants that.
Всі цього хочуть.
So they pass out all these cards.
І ми роздаємо їм картки, які вони для цього заповнюють.
Well, the card has your name and address and everything on it.
І на цих картках вони вказують своє ім'я та адресу.
So then they bring, and everybody wants their cards up there.
І всі хочуть написати на тих картках своє молитовне прохання.
So they bring 'em up, and you have these baskets and baskets of cards.
Вони приносять і кидають їх в кошики.
And then you have them stand, you know, and you pray over all those cards.
І у вас цілі кошики цих карток. Потім вони підводяться, і ви молитесь за всі ті картки.
But I always have one day when I just minister to Christians, and I may have eight or ten thousand Christians.
І я завжди виділяю один день, коли я просто служу християнам. Їх може зібратися вісім-десять тисяч.
You know, I just spend the day with them.
Я просто проводжу з ними цілий день.
Then they do the follow-up.
А потім вони підтримують зв'язок з усіма цими людьми.
Боже мій.
And they also do the ushering.
І вони виконують роботу ашерів.
Божий план.
Yeah.
Так.
So, you know, you use everything.
Тобто ви задіюєте все, що можна.
And so I don't, you know, I don't try to do the follow-up on my own.
І я не намагаюся сама підтримувати зв'язок з тими людьми.
I have literature, but I don't try to do follow-up.
Я маю літературу, але я не намагаюся підтримувати з ними зв'язок.
They do the follow-up, and they're excited about it.
Зв'язок з тими людьми підтримують вже місцеві
Звісно.
So, you know, that's, they're pushing me to come again.
християни, і вони захоплені цим. І вони тиснуть на мене, щоб я знову приїхала.
They don't have to push me very hard <laughs> to come again.
Їм не потрібно занадто сильно на мене тиснути, щоб я приїхала.
But now, Saudi Arabia is opening up.
Але зараз відкривається Саудівська Аравія.
Хвала Богу, Мерилін.
І Кеннете, сі бі ес хоче приїхати і провести ці зібрання.
And Kenneth, C B S wants to come and do the meeting.
Боже мій.
And they have done another one for me.
Вони проводили для мене одне зібрання у Пакистані.
They did one with a million.
Саме те зібрання, на якому зібрався мільйон людей. Ти пам'ятаєш, коли вони їх
And I do.
Я
проводили?
Do you remember when they did it?
пам'ятаю це. Так.
Так.
Я пам'ятаю, ми молились і
Oh, right. You're right.
Так, ти правий.
згоджувалися стосовно цього.
Ти правий.
You're right. You're right. They did it.
Так, так.
Now they want to do another one in Saudi Arabia.
Правий, вони їх проводили. Зараз вони хочуть провести ще одне у Саудівській Аравії.
Боже мій.
And that will be quite a miracle.
І це буде чудо.
Now, they let me because the man I work with is a strong Christian, J B Brown.
І вони дозволять мені це робити. Бо людина, з якою я працюю, є переконаним християнином. Джей Бі Браун. Ти знаєш, хто це?
Do you know who this is? He's a sportscaster.
Ні.
Він спортивний коментатор. Він відомий спортивний коментатор, афроамериканець.
He's a big sportscaster, African American. He is as turned on to God as anybody I know.
Він відкритий для Бога, як ніхто інший, кого я знаю.
<laughs> He's one of the sweetest people I know.
Він дуже приємна людина.
And so he is the one, you know, that goes with me from C B S and, and another man from C B S.
І він є тим, хто їздить зі мною від сі бі ес. І ще одна людина від сі бі ес.
And he's constantly doing things, taping things.
І він постійно все фільмує.
So he said, uh, and God is so cool.
І він запитав. Бог такий чудовий.
He said, are you here to convert Muslims?
Він запитав, ви тут, щоб навернути мусульман?
Now, this is gonna go all over the world with C B S.
І по сі бі ес це буде транслюватись по всьому світу.
And, and God is so good. I said, no, no, I'm not here to convert them.
Бог такий добрий. І я відповіла, ні-ні, я тут не для того, щоб навертати їх.
I'm here to transform them.
Я тут, щоб трансформувати їх.
Хвала Богу, так.
Дух Святий! Дух Святий!
О, так. Так, слава Богу.
Тому ми хочемо повернутись і робити певні речі у Пакистані. Але мені справді хочеться потрапити до Саудівської Аравії. Я думаю, це дуже необхідно. І ці мами, яким я подобаюсь, Кеннете, вони називають мене мамою. Інколи справді добре бути літньою жінкою.
Хвала Богу. Це справді добре, так. Це дорогоцінно.
Я вважаю, що Близький Схід справді відкривається. Бо коли я бачу те, що відбувається у Єгипті,
And if you have a healing meeting in Egypt, they come from every place.
якщо проходить зібрання зцілення у Єгипті, туди приїздять звідусіль.
They come from every place.
Це дивовижно.
Вони приїздять звідусіль.
And it isn't, you know, sometimes you're tired and you don't feel so spiritual.
І знаєте, інколи ви буваєте втомлені, не відчуваєте себе
It's not how you feel.
Так.
духовними, але важливо не те, як ви себе
It's what he says.
Так.
It's the word.
відчуваєте, важливо, що каже Він,
Безумовно.
Yeah.
Так.
Слово Боже, так?
Слово Боже незмінне, незалежно від того, як ви себе
I know.
Я знаю, воно незмінне.
почуваєте.
Your feelings heal them.
Завжди.
Їх зцілюють не ваші відчуття.
Знаєте, кілька років тому ми опинилися в подібній ситуації.
A situation a number of years ago, and it was very much like that.
Наш літак тоді не міг здійснити прямий переліт через Атлантику.
This was before we had, our airplane was not international, and so, uh, and we'd been two or three different places, and I was extremely tired.
І ми були в двох чи трьох місцях. Я був дуже втомлений. Я практично був виснажений.
I was just at the point of being exhausted.
Yeah.
Так.
And I was so ready to come home.
І я дуже хотів повернутися додому.
They said, well, would, would, would you consider just going over to, uh, just across the border here a little ways?
А мене запитали, ви не заперечуєте, щоб відвідати одне місце неподалік кордону? Я не хотів їхати туди.
And, um, oh, I did not.
Але Господь сказав, їдь.
The Lord said, go. I said, okay.
І я сказав, гаразд.
And we went into that meeting that, that night, and I, I was just running, you know.
Тож ми приїхали того вечора на зібрання, і я вже майже спав, розумієте?
And I, I so when, when I'm that way, I just head straight to Mark eleven twenty-three, <laughs> because I can preach Mark
В такому стані я просто одразу звертаюся до Євангелія від Марка одинадцять двадцять три,
Так.
eleven twenty-three and
бо я можу проповідувати з Марка одинадцять двадцять три навіть уві сні.
Так. Так.
Розумієте?
and so, it, I mean, it, it just comes out.
Тобто це просто виходить з мене.
Так.
And besides that, that's predominantly what I'm called to teach and preach.
Окрім того, це переважно те, що я покликаний проповідувати і навчати.
And, and so, and I did that.
Тож я так і зробив. І закінчивши, я подумав, ну що ж, тепер можемо повернутись в готель.
And I thought, well, now we can go back to the room. They said, uh, we have prepared a,
А нам сказали, ми приготували для вас з Глорією вечерю.
uh, um, uh, just a small uh, dinner for you and Gloria. And, and so we got in there, and it was late, and I don't have any idea of what time it is in the whole world.
Тож ми поїхали туди, і було вже пізно. Я навіть гадки не мав, котра година. Це було десь в Швеції, десь у тій частині світу.
And we're in the Switzerland, Sweden part of the world.
І там зібрались приблизно стільки ж людей,
And, uh, and there was, oh, I would say, oh, about as many people as there, you know, fifteen, twenty, maybe,
скільки зараз у цій студії. п'ятнадцять чи двадцять людей. Ми зібрались в невеличкому залі готелю. Це було дуже приємне місце.
in a, um, in a hotel, just a little small meeting room, very nice.
І на той час
And by this time, it's twelve thirty.
було приблизно пів першої ночі.
Вони пізно вечеряють.
And, uh,
І той чоловік сказав: «Брате Коупленд, перш ніж ми розійдемось, можливо, ви маєте для нас слово».
and this man said, Brother Copeland, before we go, uh, would, would you possibly have
Я відкрив уста,
I opened my mouth to say, no.
щоб сказати «ні», і не зміг.
I didn't. And, and my, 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 my point is, the brain doesn't have anything to do with it.
І сутність в наступному. Це не стосується вашого мозку, і це не стосується вашого фізичного почуття.
And how your physical feeling has anything to do with it.
Так.
And, and I opened my mouth and I began to prophesy.
Тож я відкрив свої уста і почав пророкувати.
Oh. And I began to talk about national things and, and insights into different things.
Я почав говорити про якісь національні речі і про розуміння якихось речей, і ті люди уважно слухали.
And, and these guys got out on the edge of their seat. And once we got through, and he said, has anybody talked to you about any of what we're doing?
І коли ми закінчили, той чоловік запитав, чи вам хтось розповідав про те, що ми робимо? Я відповів, ні.
I said, no. You don't know anything about who we are?
Ви навіть не знаєте, хто ми?
Mm-hmm.
Я відповів, ні.
I said, no, I don't know, other than I was just invited by the brother here to, to take this detour and come over and, and speak in this room, which I did.
Я знаю лише те, що ось цей брат запросив мене поїхати сюди і проповідувати у вас, що я і зробив. І той чоловік сказав,
He said, we are in the business of, how did he put that?
ми працюємо над тим, щоб... Як він це сказав, Господи?
He didn't use the word contract,
Він використав для цього якесь слово, але загалом він сказав, ми в процесі зміни цієї країни, а саме на керівному рівні.
but he said, we are in the process of changing this nation, taking it away from the government that has it.
Я слухав його, і він сказав,
Ooh.
Ви поцілили саме в десятку. Ви сказали це. Ви поцілили в десятку.
Справді?
І Мерилін. Вони це зробили. Вони виконали це за допомогою молитви та заступництва. І їм це вдалося. І дехто з них, якщо я правильно пам'ятаю, один чи двоє увійшли до уряду. Це сталося багато років тому.
Так. Кеннете, це те, що я хочу сказати людям. Ви можете змінювати новини, бо люди жаліються на новини. Їм не подобається те рішення, їм не подобається це. Замовкніть, змінюйте ці новини.
Так.
Я вірю, що Бог покликав вас бути тим, хто змінює новини.
Так.
І я вірю, ми всі до цього покликані.
Я вірю в це. Я вірю в це.
Тому я вказую пальцем на вас, це ви.
Так. І ви можете дивитися випуски новин. Якщо, звичайно, ви можете контролювати себе.
Control your temper and and but and, and let let the let let the, the news speak to you.
Нехай вони просто інформують вас про якісь події.
I need to be talking to this.
Але мені потрібно говорити до цього.
I, I need to be I, I need to be dealing with this.
Мені потрібно розбиратись з цим.
And in my hour and a half or so every morning when I pray for my partner, but I don't pray for my partner first.
Тому приблизно півтора години щоранку, коли я молюся за моїх партнерів, насправді, передусім я не молюся за партнерів.
I, I pray for first of all.
Насамперед я молюся згідно другого розділу першого послання до
First Timothy two, first of all, pray for
Так.
Тимофія, де сказано насамперед, прошу здійснювати
all men, kings and all in authority.
Так.
молитви за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, і так далі.
And you, when you begin to move in there, and now it's it <laughs> particularly especially difficult for me because I, I, I love this country.
І коли ви починаєте робити це, для мене це особливо складно, бо я люблю свою країну. Але коли ви починаєте молитися, і ви приділяєте час цьому, вам слід робити це щодня.
But when you begin to pray and you take the time, you have to do it every day. You have to, you have to
Безумовно.
Це має стати частиною вашого способу життя.
do it every day. It has to become part of your regimen.
І якщо ви занадто
Так.
And if you're too busy, then you just,
зайняті, то, на жаль, ви зайняті. Я теж зайнята людина, але я прокидаюся о п'ятій сорок п'ять,
and I'm a busy man. But I get up five forty-five,
І робиш це.
go out on my deck.
виходжу на ганок. Мені не подобається бути в приміщенні.
Так.
Gloria said the old I get more Indian I get.
Глорія каже, що з віком я все більше і більше стаю схожим на індіанця.
I, I, I don't like
Зрозуміло.
Мені зовсім не подобається перебувати в приміщенні.
And,
Так.
Я виходжу на ганок.
and our little place in Steamboat, I got heaters on the deck.
Взимку я використовую обігрівачі.
Ти молодець.
І у нашому невеличкому будиночку у Стімбоуті
Молодець.
But anyway, thing of it is, I have two things that I have to do every day.
на моєму ганку стоять обігрівачі. Отже, сутність в наступному. Є дві речі, які я маю робити щодня.
I have to pray
Мені слід молитися в ім'я Ісуса, і мені слід молитися за мою країну.
in the name of Jesus, and I have to pray for my nation. I have to pray for the peace of Jerusalem.
Мені слід просити миру для Єрусалиму.
I have to pray for my
Так.
Мені слід молитися за нашого президента і віце-президента.
president and the vice president, and then I have to pray for all of my partners all over the world.
А потім мені слід молитися за всіх наших партнерів по всьому світу.
And I, I, I take
Звісно.
І я молюся за інші країни.
countries and nations. We have staff all over the world, and go through all of that.
Ми маємо співробітників по всьому світу.
It takes, it takes uh, easy, easy hour and a half
І я молюся за них. Це триває десь півтора години,
Так.
every day.
щодня.
Так.
А потім на мене чекає бігова доріжка.
And then comes the treadmill.
О, ти герой. Так.
Але я повинен це виконувати, бо мені доручено дожити до повернення Ісуса або до ста двадцяти років, і лише тоді піти.
Так. Так. Так.
Бог попросив мене це зробити, і я маю це виконати. І ти, Мерилін, надихаєш мене. Дівчинко, я можу це зробити. Слава Богу. Алілуя.
Я не налаштовувала себе на сто двадцять років. А ось мій зять скерував мене до цього. Він завжди каже, ви доживете.
За тебе.
Так, за мене. Ви доживете до ста двадцяти. І я кажу, замовкни.
Що ж, я не швидко прийшов до такого рішення. Глорія почала говорити про це на школі зцілення, особливо покладаючись на те, що написано в розширеному перекладі Біблії в посиланні до дев'яностого псалма. І потім говорила про записане в книзі Буття шість три. І це просто почало зростати і зростати в мені. І раптом, як я це називаю, для вас це наче вивели на широкий екран. Я зрозумів, що не мав права визначати, що є довгим життям. Це вже було сказано самим Богом.
О, Боже мій, краще би ти мені цього не казав.
Я сказав я, не ти, не Мерилін.
Гаразд.
Кенет. Бо Господь просто продовжував говорити мені про це. І потім, Мерилін, я побачив, що всі закони стосовно харчування базуються на цьому. Довготою днів я насичу тебе і з'явлю тобі спасіння моє.
Так.
І це базувалося на тому, що буквально сказано в шостому розділі книги Буття.
Так.
В будь-якому випадку, ви не здаєтесь.
Так.
Ви ніколи не здаєтесь.
Це важливий ключ.
Так.
Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець.
Це назва твоєї книги. Слава Богу.
Це назва моєї книги.
А наш час вичерпано.
Гаразд.
Завтра ми з цього почнемо. Далі Джеремі.
Так, дідусь, дякую. Послухайте, я хочу нагадати всім, хто дивиться нас сьогодні, що Бог має план для всіх людей всюди, і в тому числі і для вас. І коли ви народжуєтесь згори, Божа віра і Його любов вкладаються у ваше серце. І по мірі того, як ми перебуваємо в Його Слові, ця віра зростає, і Дух Святий починає вести нас у нашому житті. І Мерилін Хікі розповідала сьогодні про те, як вона слухалась Бога в дрібницях, і кожен крок був важливою частиною сповнення її покликання і ходження у тому призначенні, яке запланував для неї Бог. Це подорож, і ця подорож є захоплюючим життям.
Today, I want to invite you to make Jesus the Lord of your life.
Сьогодні я хочу запросити вас прийняти Ісуса Господом вашого життя.
If you've never prayed this prayer, if you've never said it out loud and committed your life to Him, then today, the Bible says, is your day of salvation.
Якщо ви ніколи раніше не молились цією молитвою, якщо ви ніколи не говорили цього вголос і не присвячували своє життя Йому, тоді сьогодні, як говорить Біблія, ваш день спасіння.
Don't go another day without Him. When you look around your life, you're looking at what it's like for you to be Lord, for you to be God.
Більше жодного дня не живіть без Нього. Коли ви дивитесь на своє життя, ви дивитесь на те, що означає бути самим собі Господом і Богом.
And if you don't like what you see, then here's the answer.
І якщо вам не подобається те, що ви бачите, то ось вам і відповідь.
You need a new Lord. You gotta have a new God.
Вам потрібен новий Господь.
And Jesus wants to be your Lord.
Вам потрібен новий Бог. Ісус хоче бути вашим Господом.
If you've never made Him the Lord and the Savior of your life, just do this today. It's so simple.
Якщо ви ніколи не робили Його Господом і Спасителем вашого життя, зробіть це сьогодні.
Just pray this prayer out loud. Believe it in your heart and say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Це дуже просто. Просто помоліться зі мною. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart. I confess with my mouth, Jesus is Lord.
Я вірю в своєму серці, і я сповідую своїми устами, що Ісус є Господь.
He lived for me, died for me, rose again for me.
Він жив для мене, помер за мене, воскрес для мене.
Jesus, take my life, do something with it, and fill me with your Holy Spirit.
Ісусе, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, if you prayed that prayer, I know it's simple, but the Bible says you are born again.
Амінь. Отже, послухайте, якщо ви помолились цією молитвою, я знаю, що вона дуже проста, але Біблія каже, що ви народились згори.
This is the first day of the rest of your life, and this begins your new adventure with God.
Це перший день вашого нового життя, і це початок ваших нових пригод з Богом.
What's next is for you to find out who you are in Him and who He is in you.
І вам потрібно дізнатись, хто ви у ньому і хто він у вас. Тому ми хотіли б подарувати вам книгу, написану Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
And that's why we want to offer you this free salvation package. It's a book called He Did It All For You, written by Kenneth and Gloria Copeland.
І вона дозволить вам більше дізнатись про ваше нове ототожнення у Христі Ісусі.
And that's gonna help you discover more about your new identity in Christ Jesus.
Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're gonna send you two little brochures that are just gonna help you learn how to read and how to study the Bible.
Ми хочемо подарувати вам все це, і ми хочемо, щоб ви знали, номер один, як радіють зараз всі небеса, тому що ви повернулись додому, до вашого Небесного Отця.
We wanna give this to you today as a gift. And we want you to know, number one, how thrilled all of heaven is that you came home to your Heavenly Father.
І ми в місії Кеннета Коупленда теж дуже раді. Ми хотіли б почути від вас.
And we get pretty excited about it here at Kenneth Copeland Ministries too.
Зв'яжіться з нами, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
We want to hear from you. Uh, contact us. Go to K C M dot org.
Дайте нам знати, що ви хотіли б отримати цю книгу і буклет.
Let us know you want these materials.
Ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно, і ми будемо радіти тим хорошим речам, які Бог робить у вашому житті.
We'll send them to you. We'll celebrate the good things that God is doing in your life. And we believe that He's begun a good work in you. He is faithful to finish it.
І ми віримо, що Він почав хорошу роботу у вас, і Він вірний, щоб закінчити її.
Now, don't miss tomorrow's broadcast, because Brother Copeland and Marilyn Hickey are gonna share the victories and the transformations that occur in China, right in the face of threats and danger.
Не пропустіть наступну передачу, бо брат Коупленд і Мерилін Хікі будуть розповідати про перемоги та зміни, які стаються в Китаї прямо зараз, перед лицем загроз та небезпек.
Listen, you and I are called to be world changers.
Ми з вами покликані бути тими, хто змінює світ.
Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра.
Until then, remember that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.